Це ще колишній панський млин 37-го року. Його побудувала пані Дембіцька. Він зараз не працює, ну таке моцне здання. А млин був водяний колись. Сюди бігла вода. Із ставу. Ось такий гарний став. З цього ставу бігла вода в млин. Сюди колись вода бігла. Зараз вже не біжить сюди вода.